Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні 17 серпня 2023 року. Це мій фундук святковий. Я посадив його дуже маленьким саджанцем 4 квітня 2021 року. Саджанець від Андрія Шиндера, і це, власне, подарунковий саджанець. Я ще не обрізав його, ніяк не формував. Він собі росте, як забажає, як хоче. Після отримання сигнального врожаю, звичайно, я буду його формувати, вирощувати кущем з 3 або 4 штамбів. На цьому кущеві я проводив штучне запилення плодових бруньок весною. І це можна подивитися на каналі, в мене є відео. Всі ці бруньки, що я запилював, дали сигнальні горішки. Зараз подивимось. Гарні горішки наливаються. Ось такий сорт святковий. А ось ще один святковий. Тут подібна ситуація до попереднього куща, тільки різниця в тому, що він вже мав багато сережок. Ну і врожай теж набагато кращий.
Святковий. А так виглядає мій фундук сорту Гарібальді. Я посадив його 20 жовтня 2021 року. Посадка була з відкритою кореневою системою, тобто другий рік вегетації. Ось таким саджанцем був посаджений. На каналі в мене є відео, як я висаджував цей сорт. Можна подивитись. Ця гілочка — це вже прирост. Ця друга і третя. Третю, мабуть, видалю. Але як її видалити, як стільки сережок. На кожній гілочці маса сережок. І тут, і ось, і тут. І з другої сторони теж сережки. Гарні сережки. Просто супер. Другий рік вегетації і маємо вже сигнальні горішки. 4 кластера. Тут один кластер, тут другий, третій, четвертий. Гарібальді. По сусідству з Гарібальді у мене росте сорт фундука Барра.
Посадив я його 5 вересня 2021 року. Тобто теж другий рік вегетації. Придбав я його розпліднику фундука «Батьків сад». Посадка була з закритою кореневою системою, тобто з контейнера. Високий штамбик. Маємо сигнальні горішки. І тут другий. Дуже коротка плюска в нього. Поляци на цей сорт мовлять кrótkokrywowy, бо плюска не перекриває горішок. А горішок має дуже файний розмір. Я би сказав, що він трохи відстає в розвитку в порівнянню до сорта Гарібальді. Можливо, це пов'язано з тим, що тут була посадка з контейнера, а Гарібальді я висаджував з відкритою кореневою системою. Барра теж дуже добре заложив на наступний рік сережки. В наступному відео я ще покажу свої другі фундуки. Різні сорти, в мене їх дуже багато. Мене питали, що я зробив з коренем після того, як отримав саджанці сорту Панський. Ось він. Я трошки підкопав корень і розвернув його. Зараз з кореневої шийки, там я його обрізав, пішло три гарних пагона. Так і буду вирощувати кущем з трьох штамбів. Сорт Панський. До зустрічі в наступному відео.